Всім привіт, каналі Vits 5. І сьогодні я буду грати українське GTA на телефон. Як ви бачите, я зараз не на телефоні, тому давайте це виправимо. Ось так краще. Я думаю, ви бачите, що це не Ukraine GTA. Так, на жаль, Ukraine GTA ще не випустила своєї мобільної гри, але ми будемо цього чекати. Але поки її нема, в нас є GHOST RP. Це доволі класна гра, як GTA на телефон і на комп'ютер. На комп'ютері, до речі, теж вона є, можете собі її скачати і на комп'ютер, і на телефон. Можна грати і, умовно, не вдома, і вдома можна грати на комп'ютері. Дуже прикольно. Те, що вони оце отак з'єднані, і все прикольно. Також у мене в цій грі є свій промокод VITS. Ви його зараз бачите на екранах, такий самий, як і в мене раніше був на Ukraine gta. Сьогодні я вам покажу основні принципи гри і розповім загалом про цей проект. Тому давайте йдемо. Ну що ж, давайте коротко я поясню за цю гру. Це взагалом GHOST RP, це новенький проект серед українських GTA. Тому він, звичайно, не буде якийсь дуже ідеальний, але все-таки це доволі непоганий варіант саме як на телефон. Дивіться, давайте по керуванню. У нас, я думаю, ви розумієте, що на телефоні немає клавіш, як на клавіатурі комп'ютера там, або на ноутбуку, залежно, що ви колись грали. Тобто Alt, Shift і так далі. Тому тут в нас є отаке от менюшечка. У нас є Alt, Bind, Y, N і H. Давайте пройдемо, що для чого потрібно. Alt так само, як і у інших GTA, це просто, ну, взаємодія з чимось. Тобто, дивіться, ми підбігаємо, безкоштовна їжа. Хоч я не голодний, але давайте пробуємо. Так, з Alt натискаю і я можу поїсти. Тобто всюди, де потрібно буде Alt, у вас будуть такі візуальні підказки. Bind, я думаю, ви знаєте, ну, як мінімум мають знати ті, хто були у фракції. Тобто це для того, щоб легко просто не копіювати повідомлення постійно звідкись, оце от перезаходити, а просто ви натискаєте і, ну, щоб відігравати якісь довгі РП. А це в більшості потрібно для фракції. Є Y. На Y у нас відкривається інвентар, в мене нічого немає, ну, тому й тут логічно нема що показувати. N, так само це у деяких випадках, і H також у деяких випадках. Тобто, ну, вже вам тут будуть такі візуальні підказки, що треба натиснути. От тут, наприклад, треба Alt натиснути. Добре, давайте подивимося, що тут у нас також є на спавні. У нас є здоров'я, це типу лікарні. Ми можемо підійти, якщо вас ну, там надамажили, не знаю, тобто у вас не повне ХП, то ви можете підійти відновитись. І тут у нас є допомога з гри. Це для новачків, звичайно, тут можна це все почитати. Тут багато читати, але я вам можу коротко розповісти. Це, наприклад, за Роботи. Роботи в нас, це треба йти працевлаштовуватись в мерію. Я чесно не знаю, де мерія, я не дуже розумію, де вона є, але ще буду розбиратися. І також тут payday кожної години, як я правильно зрозумів, і на рахунок левелу, це з кожним новим левелом треба відіграти на 4 години більше. Тобто тут XP ну, для левела видається не по тому, що ви зробили, наприклад, там на роботі працювали, або можливо, у фракції, клан і так далі, а саме по годинам. Тобто, наприклад, перший, щоб прокачати другий level, треба 4 години відіграти, третій level треба 8 і так далі. Я думаю, ви зрозуміли риторику. Ну і дивіться, що ми зараз, напевно, будемо робити. Давайте я вам поясню спочатку за скутер, тому що, можливо, хтось з вас не захоче проходити з самого початку квест, а захоче вже кудись поїхати там на роботу, я не знаю. Тому давайте ми зараз сядемо. Оце от ми сідаємо на водійське місце і як нам завестись. У нас тут є в чаті підказочка, але, можливо, в когось там менший телефон, то вам буде не видно. Ми просто натискаємо N, у нас вискакує така менюшечка, можемо заблокувати, відкрити багажник, фари включити і завести. Давайте. Все, ми завелися, тут у нас в чаті є пише, і можемо їхати. Все, в принципі, тут я показав, тому давайте ми підійдемо до чувака цього і візьмемо перший наш квест. Так, ми підходимо, Alt, розмова. Вітаю, мене звати Правда, я буду вашим путівником та помічником. У мене є для вас декілька завдань, які допоможуть швидше освоїтись і отримати винагороди за їх виконання. Беріть одне з завдань, яке бажаєте виконати, а по його завершенню повертайтесь до мене. Нехай щастить. Так, добре, давайте ми тоді вибираємо початкові квести. Натискаємо. Так, ага, тут в нас є, ого, непогано, 30 початкових квестів, тому давайте натиснемо мій початок. Я думаю, що я всі квести цього відео не пройду, навіть, можливо, тільки один або два пройду, ну, подивимося, скільки це буде нас займати по часу. Давайте, мій початок. Перевірте свій інвентар. Ага. А, це в нас дуже простенький квест, тобто це з освоєнням. Да. Це просто з освоєнням здати. Все ми отримали. Далі, хто я? Завітайте до мерії, де вам потрібно отримати ID-картку. Так, ага, в нас тут немає якби такої менюшки, знаєте, як можна було в Ukraine GTA натиснути на О і там навігація і так далі. Тут треба прописувати в чат. Дивіться, що нам треба на... Ага. GPS 1.1. Добре, так, зараз розберемося, як це зробити. Давайте. Слеш GPS. Так, ну кажу, я це також в перший раз роблю, тому зараз будемо дивитися, як це наробити. Ага. Державні організації і мерія. Є. Добре, давайте зараз візьмемо скутер і поїдемо. 330 метрів нам треба проїхатись. Давайте ми сідаємо, заводимось і поїхали. Так, як нам їхати до мерії, тому що я щось не бачу міточки.
Так, не бачу я мітки. Добре, зараз буду розбиратись. І, до речі, що вам треба також обов'язково зробити, коли ви заходите в гру, ви заходите в чат, пишете /online, і все готово, і забирайте свої подаруночки. Я вже забрав 3 подарунка. Це будуть приємні бонуси і так далі, гроші. Тобто це за 5 хвилин, як ви відіграли, це за 10 хвилин, як відіграли, за 30 хвилин вашої гри, за 60 хвилин, за 120, за... Ну, коротше, ви зрозуміли. Давайте. Добре, і я все-таки далі шукаю цю мерію, тому що я щось не сильно зрозумів. Але я думаю, все-таки буде краще, якщо ми напишемо в репорт. Зараз розберемося, як написати в репорт. Так, все, я зрозумів, це просто нам написати репорт. Давайте, я сподіваюся, що є якісь адмін на сервері, давайте ми напишемо. Де є мерія? Все, ми задали питання, давайте чекаємо, поки там дадуть відповідь. Так, нам дали відповідь. Ага, нам дали відповідь те, що ми і робили. На жаль. Добре, я так догадуюсь, що, можливо, нам в даному випадку не допоможуть, тому давайте ми попробуємо самі, сказати, вгадати, де в нас є. Просто будемо дивитися, чи як в нас зменшується, чи збільшиться. Ага. Добре, ми, значить, задалеко від'їхали, значить, тоді давайте поїдемо туди і будемо просто дивитися, щоб в нас постійно зменшувалась відстань від мерії. І таким чином знайдемо. А вам вже я покажу, де знаходиться мерія, і ви вже не будете шукати так, як я. Так, я зрозумів, даремно я щось шукаю. Бачите, в нас є на карті отут от така міточка жовта, то це наш пункт призначення, якби. Так, стільки я, мені здається, трошечки не туди заїхав, то, напевно, там десь треба було припаркуватися. Так, чи тут нема в'їзду. Зараз розберемося, як тут заїхати, війти. Давайте ми припаркуємось і вже пішечки зараз подивимось. Так, давайте забіжимо. То, напевно, сюди. Давайте зараз тоді знайдемо. Так, ось ми, здається, прийшли. Ще там тепер треба зараз увійти. Да. Заходимо в вхід до мерії. Є, ми увійшли. Добре, тепер що нам далі робити? Нам треба отримати ID... А, видача ID-картки. Давайте, Alt. Отримали все, ми отримали нашу ID-карточку. Це типу щось нашого паспорту. Все, і тепер нам треба вернутися до нашого квестового персонажа. Я вже чесно забув, як його звати, здається, Правда його звати. Да, все-таки його Правда звати.
Зараз нам потрібно вернутися до нього і забрати нашу нагороду. Так, у нас десь пропав наш скутер, тому давайте ми зараз подивимося, як ми можемо знайти собі машину. Так, з ММ вводимо. І це в нас, напевно, буде навички. Ні, не навички. Так, зараз нам треба розібратися команди сервера. Давайте команди сервера. Авто. О, авто. Завести. Ага. На жаль. Добре, це не тут ми не викличемо авто. Мені просто хочу розібратися, як нам викликати, можливо, якесь авто. Але це, напевно, треба телефон. Так, це треба нам телефон буде. Добре, тоді прийдеться нам пішечки бігти до нашої початкової точки. Так, біжимо ми назад в центр. Це у нас називається автовокзал. Це якщо ви хочете шукати це по GPS, це називається автовокзал. Тому далі буду це вже називати автовокзал, а не центр, тому що до того я не знав. До речі, поки я тут добігаю по керуванню, стрибати нам це двійний тап на кнопку бігти, а пересісти це ось так от просто натиснути на джойстик. Чи утримати? А, двійний тап по джойстику. Це присісти. Так, давайте ми прийшли. Ми звичайно не той автовокзал прийшли, з якого починали, але я думаю, це не страшно. Давайте Alt. Це здати. Ми отримали крапки та крапки. Я думаю, що, в принципі, цього достатньо для першої нашої серії відео. Якщо вам сподобається, оце от GHOST RP, я обов'язково буду знімати ще відео по ній. І також, якщо ви скачаєте цю гру і введете мій промокод, ви дасте мені мотивацію і можливість далі знімати по цьому проекту відео. Будуть цікавіші відео, в мене будуть більші бюджети на відео і так далі. Тому ссылка на скачування в мене є в описі. І я тобі дуже дякую за те, що ти дивився це відео до кінця. І всім па-па-па-па!